Якщо на очисні споруди тривалий час не подається електрозабезпечення для того, щоб мотор подавав кисень для бактерій, ну тривалий час це там доба, там три, чотири, десять діб, місяць, система просто переходить в режим септика, типу біосептика. Якість води просто, ну, якби понизиться. Якщо під час електрики по відсоткам приблизно десь майже дев'яносто вісім — дев'яносто дев'ять відсотків очищення йде по деяким там елементам, то якщо не буде електрика тривалий час, це просто спаде там до там, спочатку до дев'яносто п'ять, дев'яносто, вісімдесят п'ять, так буде по чуть-чуть типу, спадати десь до сімдесят п'ять — вісімдесят відсотків, максимум, типу, вісімдесят відсотків буде очищати. Електрика відновиться, піде подача е, повітря, система за кілька днів себе повністю сама збалансує. Тому обирайте AlpinSS, система буде знову ж таки без електрики, типу як вісьмикамерний модний септик. Це преміум класу очисні споруди, вісьмикамерні, то їх убирають дуже люкс. Енергії забирає дуже мало, тому сонячна панель бере, по-моєму, п'ятдесят вісім ват, тому якщо немає електрики, сонячні панелі, то є дуже, ну, маленькі затрати. Коротше, будьте як і не забруднюйте прісну воду.